Слава Ісусу Христу! Хочу декілька речей сказати про книгу, представити дуже коротко книгу «В поисках Божої волі», автор якої є Синклер Фергюсон. В пошуках Божої волі. Божа воля повинна бути в християн в пріоритеті номер один, а не десь там в останньому раду. І ми це бачимо із Писання. Біблія нам представляє як християн, як тих, які допевняються, що є Божа воля, які хочуть пізнавати Божу волю, розуміти, знати її і виконувати її. І найкращим взірцем для нас є сам Ісус. Він виконав волю Отця, і Він каже, не моя, а твоя воля хай буде. Він знав Божу волю і поступово, покроково її виконував так, як потрібно. Як дізнатись про Божу волю? Як знати, що Бог хоче, щоб я робив в тій чи іншій ситуації? Ми дуже часто попадаємо саме в різні ситуації, маємо різні обставини, складні обставини. І ми задаємося питанням до Господа: Господь, яка твоя воля? І це дуже добре. І це дуже добре. В той же час є справи, які ми повинні робити протягом життя багатьох років. Є справа покликання, є служіння в покликанні. І тому в цій книзі можна знайти хороші принципи на шляху до розуміння Божої волі. Автор спрямовує нас в тому напрямку, щоб зрозуміти Божу волю. І можна знайти гарні принципи, рухаючись по яким ми зрозуміємо покликання своє, Божий задум щодо нашого життя і не тільки. І я би хотів дещо із книги сказати, особливо коли ми говоримо про покликання. Роздуми, які допоможуть зрозуміти своє покликання, розпізнати. І декілька принципів автор залишає в цій книзі. Я хотів би їх озвучити, тому що я розумію, що не всіх, можливо, буде можливість прочитати її, але деякі речі ви матимете можливість прямо зараз почути. Перший принцип. Важливо визначити можливі варіанти служіння для вас. Це перше, це номер один. Друге, визначити свої дари. Дари, якими вас наділив Господь. Кожного з нас наділив Господь певними дарами, і про це Біблія дуже багато говорить.
І в когось більш, можливо, в когось менш. І саме ці дари, вони вказують на наше покликання, на справу, яку ми повинні виконувати в житті, в якій ми маємо бути. Вони вказують на задум Божий для нас. Як ж знати дари, якими нас наділив Господь? Перше всього, звичайно, нам в цьому допоможе Писання, священне Писання. Друге, це нам важливо проаналізувати своє життя, своє служіння, що нас краще виходить, до чого лежить наше серце, да, на що у нас є здібність і так далі, в якій справі в нас є плід. Да, важливо також звернути увагу на те, що говорять люди зі сторони, от, прислух, прислухатися до цього. Це важно. Яку справу, коли ми робимо, ми отримуємо внутрішнє задоволення. Це також вказує, чи ми в покликанні, чи ні. Тому, друге, важливо знати дари, якими нас наділив Господь. Саме вони вказують на справу, яку ми повинні робити, на, яка є в Божому задумі для нас. Номер три. Визначити потреби. Коли ми говоримо про потреби, є різні потреби, тому що є різна аудиторія. Є сім'я, сімейне коло, одні потреби. Є церква, спільнота, інші потреби. Є суспільство, світ. І я зараз не говорю, що потребами світу ми можемо визначити своє покликання, але я хочу сказати наступне. Бачення потреби в тій чи іншій сфері в церкві, церковного життя, воно вказує на покликання. Не всі ми бачимо одні й ті ж самі потреби. Хтось бачить, що потрібно підтягнути молитовне служіння, він бачить себе в молитві. Хтось бачить, що потрібно підтягнути освітній рівень вчення, освіту в церкві, тому що її немає, або ж вона дуже мізерна, примітивна, на примітивному рівні. Хтось бачить інше служіння, консультування, душопікунство. В церкві не вистачає душопікунів. Ця справа занедбана. Хтось бачить так ці речі. І це те, що може вказувати на справу, до якої вас Бог покликав. Тому що, якщо ти покликаний до тої справи, ти бачиш в цій справі нестачу, потребу, що слід рухатися в цій справі. Слід, скажімо так, цю нішу закрити. Потреби, бачення потреби вказує на покликання, може вказувати. Наступне – це слід визначити свої особисті бажання. Бог породжує бажання в людині, в християнину. І слід визначити, до чого лежить е, вас бажання, да? Що ви хотіли би робити, яку справу.
Але не тільки ми орієнтуємося по бажанню. Тому саме ці принципи автор лишає в цій книзі в пошуках Божої волі. Принципи, які допомагають нам зрозуміти своє покликання, розпізнати його, щоб нам увійти в кінці кінців в нього. Звичайно, що більшості розумінню Божої волі, скажімо, передує посвячення, коли ми віддаємо себе на служіння Господу, коли ми не пасивні, а активні в житті Христової Церкви. І апостол Павло в листі до римлян пише наступні речі, дванадцятий розділ, перші вірші. «Тож благаю вас, брати, милосердям Божим віддайте свої тіла у жертву живу, святу, угодну Богу, що є вашим розумним служінням. І не пристосовуйтесь до цього світу, а змінюйтесь оновленням вашого розуму, щоб вам розпізнавати, що є волею Божою, доброю, угодною і досконалою». На шляху до розпізнання Божої волі є посвячення. Тому хай допоможе нам Бог саме це робити, віддавати себе, посвячувати себе на служіння якомога більше. Це те, що допомагає нам зрозуміти Божу волю. Чи коли ми робимо ту чи іншу справу, ми стаємо розуміти, чи це дійсно вона для нас, чи, можливо, інші люди хай її роблять, в їх краще виходить, но це те, що дійсно ми не повинні робити, в чому не повинні рухатися впродовж життя або ж певного відрізку, відріз, тобто певний відрізок часу. Тому хай допоможе нам Бог не бути пасивними, а активними на шляху до розуміння, розпізнавання Божої волі. Хай нас в цьому Бог благословить. Звичайно, іноді нам хочеться знати дуже багато, знати волю Божу щодо всього життя нашого і майбутнього, певних тих чи інших ситуацій. Але не завжди Бог нам відкриває, Він часто це робить покроково, тому що це може нам нашкодити. Важливо нам вже в тому світлі розуміння, яке ми маємо Божої волі, рухатися, бути відповідальними. А далі по життю Бог буде поступово нам відкривати. Це правда. Тому хай Бог допоможе нам, скажімо, на шляху до розуміння Божої волі. Хай всі Бог благословить, будьте благословенні.